Користування зовнішніми світловими приладами. Що це за прилади, що до них відноситься? Це фари ближнього або дальнього світла. Тут буде говоритися про темну пору доби або умови недостатньої видимості, тобто туман, сніг, дощ, слякоть, ожеледиця і так далі. Незалежно від ступеня освітлення дороги, а також в тунелях, на транспортному засобі повинні ввімкнені бути ось такі світлові прилади. Значить, на всіх механічних транспортних засобах це фари або дальнього, або ближнього світлофар. Відповідно, ближнє світло світить ближче, дальнє більший нам кусок дороги освітлює. На мопедах або велосипедах, а також на гужових возах чи санях повинні бути фари або ліхтарі. Відповідно, спереду білий колір, ззаді червоний, по боках оранжевий. Тепер на причепах і на транспортних засобах, які буксируються та рухаються з несправностями, мають бути ввімкнені габаритні ліхтарі. Габарити, габарити. Ще така примітка. В умовах недостатньої видимості на механічних транспортних засобах дозволяється замість фар ближнього чи дальнього світла вімкнути протитуманки, але з одними протитуманками рухатись не можна категорично. Має бути ввімкнене щось додатково, або ближнє світло фар, чи дальнє. І тільки тоді протитуманки. Чули? Бо це буде в тестах питання. Далі, як знати, коли світло переключати? Взагалі є правило, що потрібно перемикнути дальнє світло на ближнє не менше як за 250 метрів при зустрічному роз'їзді. Але краще переключатися тільки тоді, коли ви побачили машину, яка рухається в попутному напрямку. Відразу, тільки виїхали, побачили, що там вам в темноті хтось світить, да, їде, зразу переключили, щоб не було проблем. Також, це вже я зазначила, але у нас є правило, що світло необхідно перемикати і на більшій відстані, якщо водій транспортного засобу, який рухається вам назустріч, покаже потребу в цьому. Далі, якщо погіршується видимість в напрямку руху через засліплення, да, водій повинен зменшити швидкість до безпечної, яка б не перевищувала або не знижувала дуже сильно фактичну видимість. Далі, що ще можна зробити? Зупинитися, не змінюючи смуги руху. Тобто, якщо у вас проблеми через світло, да? Наприклад, не горить у вас, а горить у когось.
Або вас засліпили. Значить, ми не повертаємо руль ні вправо, ні вліво, не збільшуємо швидкість. Максимум, що повинні зробити, це знизити швидкість, так, і зупинитися. Також можна подивитися праворуч від вас. Не ліворуч на встрічку, а праворуч, на праве узбіччя. Тоді можна буде хоч трішки, але уникнути засліплення. Також ви вмикаєте аварійну світлову сигналізацію і відновлюєте рух тільки тоді, якщо коли вже вас пройдуть негативні наслідки засліплення. Далі, під час зупинки в дорозі або в умовах недостатньої видимості мають бути ввімкнені, запам'ятовуємо, габаритні або стоянкові ліхтарі. Габаритні або стоянкові. Запам'ятали? Тепер, якщо це вимушена зупинка, то тоді додатково до габаритних або до стоянкових ще й аварійку. Але це коли у вас вимушена зупинка. Також в умовах недостатньої видимості дозволяється додатково увімкнути ближнє світло фар або протитуманні фари, або задні протитуманні ліхтарі. Значить, запам'ятовуємо, недостатня видимість. Можна вімкнути ближнє або дальнє світло, ну, дальнє не потрібно, ближнє світло ввімкнули, те, що спереді. Тепер те, що спереді ще може бути, це габаритні, да, ліхтарі. Йдемо назад. Ззаду вмикаються протитуманки. Ні, не так. Спереду вмикається ближнє світло фар або протитуманні фари, а ззаду можна додатково ввімкнути протитуманні ліхтарі. Задні. Значить, спереду ближнє світло протитуманки, ззаду задні протитуманки. Якщо габаритні ліхтарі несправні, не горять габарити ззаду, то транспортний засіб треба прибрати за межі дороги, а якщо це неможливо, то тоді ми вмикаємо аварійну світлову сигналізацію, встановлюємо додатково знак аварійної зупинки, такий цей трикутничок червоний, або миготливий червоний ліхтар на відстані, яка забезпечує безпеку дорожнього руху. Значить, в населеному пункті не ближче 20 метрів, поза населеними 40 метрів. Або топаємо 100 метрів в сторону гіршої видимості і за 100 метрів ставимо ліхтар. Далі.
Якщо транспортний засіб не обладнано аварійкою або вона несправна, то тоді встановлюємо знак аварійної зупинки чи миготливий червоний ліхтар. Далі, протитуманні фари. Як їх використовувати? Можна використовувати як окремо, так і в поєднанні з чимось. Як же ж їх використовувати? Якщо використовуємо в умовах недостатньої видимості як окремо, так і з ближнім чи дальнім світлом фар. В темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг лише разом з у вас просто протитуманки. Якщо це день. Якщо це ніч і туману немає, або є туман і ніч, ми вмикаємо ближнє або дальнє світло фар плюс протитуманки. Тут головне запам'ятати, де разом, де окремо. Це буде в тестах. Далі, що таке фара-прожектор? Фара-прожектор – це така спеціальна штука або фара-шукач, яка використовується оперативними транспортними засобами. Нащо? Якщо вони діять, якщо вони використовують його під час спецзавдання, або коли виконують службовий обов'язок. Наприклад, пожежні хочуть потушити вночі якусь пожежу. Піднімають цю фару-прожектор на дім, в якому відбувається пожежа, при цьому вони не засліплюють нікого, просто використовують таку фару. Це щоб ви знали. Далі, заборонено підключати задні протитуманні ліхтарі, вони знаходяться знизу, до сигналів гальмування. Тобто і стопи, і протитуманки використовувати нельзя одночасно. Далі, знак автопоїзда, який встановлений згідно з вимогами пункту А, я вам потім поясню, бо це 30-та тема, повинен бути постійно ввімкнений як в темну, так і в світлу пору доби, так і в умовах недостатньої видимості. А під час вимушеної зупинки чи стоянки на дорозі також вмикається автопоїзд. Тепер задній протитуманний ліхтар дозволяється використовувати лише в умовах недостатньої видимості. Чи то буде ранок, чи то буде день. Все, Маша, я вас можу відпускати, а ми будемо рішати тест.
Тоді вибачайте й до побачення.
Так.